Гей, всім привіт! Сьогодні я підготував для вас нову добірку, яка так чи інакше присвячена тематиці катастроф. Якщо я не згадав про якийсь фільм по цій тематиці, обов'язково пишіть про це в коментарях, я з радістю перегляну його. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете стати спонсором каналу, там мінімальна вартість двадцять п'ять гривень. Вам не складно, мені приємно. Або зробити разовий донат на будь-якій платформі за посиланнями в коментарях. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, тому буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите відео на паузу і поставите лайк та напишете коментар, аби YouTube просував дане відео і загалом україномовний контент. Вірю, що ви у мене топчики, тому наперед дякую кожному. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте не гаяти часу. Поїхали! Хвиля. Крістіан Ейкфьорд – геолог. У нього є дружина та двоє дітей. Найближчим часом вони збираються переїхати з селища Гейрангер, що знаходиться в горах, і перебратися до мегаполісу. Якраз напередодні переїзду Крістіан зауважує, що за показаннями датчиків в гірській породі низький показник ґрунтових вод. Колеги не звертають увагу на показники, і пізніше це обернеться страшною трагедією. Сюжет картини починається з демонстрації стихійного лиха та переходить до сім'ї головного героя. Вони щасливі, сміються та обговорюють майбутній переїзд. Поки все тихо, нічого не віщує лиха. Автори дуже добре зіграли на контрасті, що далі розвивається сюжет, то більше зростає напруга. Незабаром тривога досягає свого апогею, якраз на селищі лунає сигнал, що розповідає про наближення гігантської хвилі. Пандора. Пандора – це корейський фільм, який вийшов у дві тисячі шістнадцятому році. Режисером фільму виступив Пак Чон У. Фільм розповідає історію про жителів маленького міста, де сталася аварія на атомній електростанції. Після аварії люди повинні боротися з наслідками і забезпечити безпеку та майбутнє. Головні герої фільму – це працівники станції, які ризикують своїм життям, щоб запобігти катастрофі. У фільмі «Пандора» дуже багато напружених моментів та небезпеки. Дія проходить швидко і глядачі не можуть відірватися від екрану. Цей фільм показує, настільки важливо бути обережними, коли має справу з ядерною енергією. «Пандора» – це без сумніву хороша стрічка, яку обов'язково варто переглянути.
Вулкан. Порятунок з острову Вайт. Напевно, багато людей бачили, до яких наслідків іноді може призвести виверження вулкану. Це одна з найпотужніших природних стихій, яку просто неможливо зупинити. Щоб людина не робила, домогтися хоч якихось по-справжньому дієвих змін просто нереально. Нова Зеландія – це не тільки неймовірно красива, але ще й неймовірно небезпечна з погляду природних явищ країна. У певний момент так виходить, що життя підкидає мешканцям одного з островів та туристам дуже непросте та смертельне випробування на швидкість, витривалість та самовідданість. Потрібно сказати, що впоратися з цією історією далеко не так просто, як могло б здатися на перший погляд. Коли починається величезне виверження, потрібно якомога швидше рятуватись з цього острова. Паніка та неймовірна кількість приречених людей – це те, що впадає в очі моментально. І єдине питання, яке цікавить під час перегляду кінострічки – чи зможуть всі вони врятуватися з цього кошмару? дві тисячі дванадцять. Це фільм-катастрофа, тема якого була продиктована календарем Майя і передбачуваним кінцем світу. У дві тисячі дев'ятому році вченим стало відомо, що ядро Землі розігрівається з неймовірною швидкістю. Прорахувавши всі можливі сценарії, вони приходять до невтішного висновку. Через три роки наша планета зміниться назавжди, а звичний цивілізований світ перестане існувати. Країни Великої Вісімки на секретній нараді приймають рішення побудувати чотири величезних кораблі, що виконують функцію ковчегів. На них передбачається врятувати чотириста тисяч чоловік, серед яких будуть не тільки видатні представники суспільства, а й багатющі люди, які заплатили за кожен квиток по одному мільярду доларів. Вся підготовка ведеться потай від народних мас, щоб уникнути заворушень, агресії і зриву операції. Джексон Кертіс, письменник-фантаст, який підробляє водієм лімузина, випадковим чином отримує уривки інформації про лихо, що насувається. Він зіставляє факти і починає власну місію з порятунку своєї родини. Не дивіться вгору. Викладач Рендал Мінді разом із молодою аспіранткою астрономії Кейт Дібіаскі із жахом виявляє, що до Землі рухається велика комета, яка при зіткненні знищить усе людство. Вони поспішають до Білого дому на прийом до президента США, але їхні слова ніхто не сприймає всерйоз, ігноруючи назріваючу катастрофу. Вимушені своїми силами привертати громадську увагу до проблеми, головні герої терміново вирушають у медіатур по всій країні, маючи намір врятувати людство, але зіштовхуються із зневажливим ставленням та недовірою.
Висока вода. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вчені та представники місцевих органів влади стикаються з серйозними проблемами, коли масштабна повінь загрожує затопити Вроцлав, затишне містечко в Нижній Сілезії. Місцева влада, яку очолює політик-початківець Якуб Марчак, запрошує Ясміну Тремер, жінку-гідролога з важким минулим, здатну врятувати місто від затоплення. Зрештою, влада регіону та вчені приймають непросте рішення – пожертвувати навколишніми селами та полями, але врятувати Вроцлав. Однак це рішення зовсім не влаштовує Анджея Рембача, який щойно повернувся до рідного села, розташованого під Вроцлавом, і очолив місцевих жителів у боротьбі зі стихійним лихом. Неможливе. Напружена драма про катастрофічні наслідки цунамі та спроби родини європейців вижити на курорті, охопленому хаосом та панікою. В центрі сюжету історія про те, як тропічний рай для Марії і її чоловіка Генрі та їх трьох синів став земним пеклом. Неочікувано тонни чорної води щільною стіною обрушилися на розкішний готель у Південно-Східній Азії, змітаючи не лише споруди, а й тисячі людських життів. Ледь усвідомивши, що вона жива, Марія почала шукати чоловіка та дітей. Відгукнувся тільки старший син, але і Генрі з молодшими уцілів, щоправда, він боїться, що ніколи не побачить Марію. Ну от ми дійшли до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете зробити разовий донат або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу, скоро зустрінемось, рідненькі.